Прогноз погоди в Україні на листопад 2023 року. Наступного місяця збережеться тенденція до теплої та вологої погоди, а перший сніг та стійкі морози малоймовірні. Листопад вважається перехідним місяцем від осені до зими. Зазвичай він характеризується частими туманами, похмурим небом та формуванням першого снігового покриву, хоча далеко не щороку. У минулому столітті у листопаді фіксувалися тріскучі морози до мінус 15-24 градусів по Цельсію, а місцями на сході та крайній півночі країни температура знижувалась до мінус 25-31. У зв'язку зі змінами клімату за останні 20 років листопади суттєво потеплішали, а максимальні значення температури досягли в окремі роки позначок плюс 18-24. На півдні та в Криму місцями плюс 25-29 градусів по Цельсію. Перехід середньодобової температури через плюс 5 градусів у бік зниження відбувається зазвичай у першій декаді місяця. З цього моменту розпочинається період передзим'я. Нинішнього року, як показують різні чисельні методи довгострокового прогнозування, листопад очікується теплим на величезних теренах Євразії. Це, ймовірно, буде зумовлено активним західним перенесенням повітряних мас та розвитком циклонічної діяльності в Атлантико-європейському секторі. Таким чином, є передумови для переважання південних та південно-західних вітрів, які забезпечують проникнення теплого та вологого повітря середземноморського походження у помірні та високі широти Європи. В Україні перша декада листопада очікується аномально теплою внаслідок переважання південно-західних і південних вітрів. В окремі дні є можливість встановлення рекордів максимальної температури повітря. Традиційно найвищі показники фіксуватимуться у південній частині країни, а також у Криму та на Закарпатті. Опадів з 1 по 10 листопада буде багато у зв'язку з активною циклонічною діяльністю. У західних та північних областях може випасти місцями місячна норма. Найменше дощів спостерігатиметься у південно-східній половині країни. А у другій декаді місяця величина додатньої температурної аномалії зменшиться, проте середнє температурне тло залишиться високим навіть у порівнянні з новими кліматичними нормами. Опади переважно у вигляді дощу випадатимуть у більшості областей, у тому числі й на півдні країни, де вже тривалий час спостерігається їх суттєвий дефіцит та посуха. Формування першого снігового покриву на цей період не очікується, за винятком високогірних районів Карпат.
Після 20 листопада різких змін у характері атмосферної циркуляції не передбачається. Отже, температура повітря збережеться вищою за норму більшості областей країни. Опади випадатимуть переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом, але формування стійкого снігового покриву та льодових процесів на водоймах мало ймовірне. У середньому за місяць температура повітря в Україні коливатиметься в межах плюс 4-10 градусів по Цельсію, що вище за норму на 1-3,5 градуси, а сумарна кількість опадів становитиме 100-150% від норми. У зв'язку з переважанням теплої погоди в окремі дні місяця в Україні можливі грози, часто спостерігатимуться тумани. Стійкого переходу середньої температури повітря через 0 градусів по Цельсію у бік зниження не станеться навіть у північних областях та Карпатах. Але короткочасні похолодання зі зниженням нічної температури до мінус 2-7 градусів по Цельсію можливі лише у другій половині місяця.